Чи дійсно будуть вибори в Україні? Якщо так, то коли їх чекати? І чи дійсно чекати миру українцям через вибори? Зараз активно телеграм-каналами шириться інформація, що Зеленський заявив про те, що вибори можливі, і вони зараз домовляються, як це правильно там забезпечити в Україні, безпеку під час виборів? От розповсюджуйте відео, дуже детально про це поговоримо. Отже, ви маєте зрозуміти, якщо вже сам Зеленський є. Виходить і заявляють про якісь такі речі, або загальна медіа в Україні розказує про такі речі, значить, це неминуче. Для того, щоб відбулись вибори в Україні, потрібно забезпечити якусь безпеку. Безпека це або мир, або припинення цієї всієї історії під час виборів Тобто, це вже неминуче. І от зараз чим реально займається Україна, от по моїй інформації, це дипломати, які їздять і вибивають найкращі умови для того, щоб цей мир був на найкращих умовах для України. Тобто, ну не думайте, що. У політиці, там всі люди погані, там є реальні професіонали, і на них ще все тримається. І от вони їздять і добиваються того, щоб мир був більш-менш. Тобто вибори, ну, як я думаю, просто моя думка 99% неминучі. От як ви думаєте про це? І далі ну, потрібно буде, напевно, чекати мир. А що під час цього миру відбудеться? І саме цікаво, ж виражка постійно провокації робить. От зараз зі сторони там Білорусі і ці зонди запускає погодні. Тільки вони не м'ятянди. Я зрозуміло, які. Ну от, і вони постійно намагаються це зірвати, щоб тіпа, перевага була в їх сторону. Тому ну, отака от ситуація зараз. А, стосовно виборів, нічого не кажу, нікого не підтримую. Я взагалі, я і всі мої проекти ніяк політично не ні зацікавлені, не будуть задіяні абсолютно. Я займаюся бізнесом. Я зараз створив проект величезний, де українці мають змогу отримувати ЗП європейського рівня там. 1, 2, 3 К вічно зелених місяць, просто розповсюджуючи новини через соціальні мережі. Ну, Сучасний світ настав, вся, роб... вся тепер праця знаходиться у нас у цій коробці. Якщо цікаво вам, будь ласка, самі знаєте, де переходити, де клікати. А, проведу абсолютно безкоштовний а, там такий вебінар, ви подивитесь, як вже наші люди в команді отримують це. І от я займаюся цим, мені цікаво займатися цим проєктом, ніякі політичні двіжухи, мені абсолютно не цікаво, я не буду підтримувати нікого з кандидатів і так далі. Просто мою нейтральну думку висловлює на Піші в коментарі, що ви думаєте про це? А, чи може настати мир, чи можуть бути вибори? Ну, я особисто думаю, що майже неминуча ця історія. І що буде після? І, до речі, так, я думаю, що вони будуть весною. Все на зв'язку, друзі. Слава всім українцям. Кому цікава можливість отримати ЗП онлайн європейського рівню, будь ласка, самі знаєте, де переходити. Зустрінемось там. Це абсолютно безкоштовно. Па.